Вправа призначена для активації ваших сідниць і покращення мобільності тазостегнового суглобу. Вихідне положення лежачи на животі, руки можете поставити в сторону, скласти перед собою, поклавши на них чоло. Руки в такому положенні, в якому вам буде зручно працювати дану вправу. Покладіть одну ногу на гомілку іншої, зігнувши ногу в колінному суглобі, і за рахунок максимального скорочення сідничного м'язу відірвіть коліно від підлоги. Зафіксуйте крайню верхню точку на кілька секунд і повертайте ногу у вихідне положення. Якщо вам важко працювати зі стопою на задній поверхні колінного суглобу, опустіть стопу ближче до гомілково-стопного суглобу. Стежте за тим, щоб під час підйому ноги ваш таз надто сильно не завалювався в сторону рівної ноги, яка у вас лежить на підлозі. Стабілізуйте себе обома руками. Живіт тримайте дещо підтягнутим, тобто пупок намагайтесь підтягнути до хребта, це дасть необхідну стабільність вашому попереку, тобто нижній частині спини. Отакого завалу не має бути, обов'язково тисніть двома руками однаково на підлогу. І тримайте плечі якомога нижче відносно ваших вух. Не забувайте фіксувати крайню верхню точку від 2 до 5 секунд, опускаючись у вихідне положення, розслабляйтесь.